Не низько вклонитися, забути про тих ветеранів, яких сьогодні залишилося мало, і, або приймаючи рішення про те, що заборонити святкувати День захисника вітчизни і взагалі заборонити свято, світле свято, День перемоги. Я би сказав, що це свято всіх свят. То міська влада веде себе не то що нетолерантно, а злочинно, тому що вона порушує закони. І коли депутати від «Свободи» на, нападають по бандитськи, я собі так дозволю, через паркан, офіс партійний комуністичної партії, зривають червоний прапор, рвуть його і палять його, то хіба це влада? Це не влада. Це влада прийшла, це влада тимчасова. Вони, я вважаю, прийшли випадково до влади. Ці люди не знають, з чого починати. І життя показує, що за роки, за рік вже більше нічого не зроблено цією владою. Що вони створили робочі місця, чи відновили роботу якогось заводу чи фабрики. І сьогодні, як було безробіття на Тернопільщині, так воно і відбувається. Що, хіба якісь створені умови для е, молодих людей, щоб вони себе реалізували? Ні, звичайно. Тому е, я вважаю, що майбутнє за справедливістю, і коли ми, комуністи, пропонуємо задуматися, як ми будемо жити далі. І якраз відродження або створення Ленінської комуністичної спілки молоді на Тернопільщині і, і в місті, і по районах говорять про те, що є свідомі молоді люди, які не байдужі до того, як ми будемо, як ми живемо сьогодні, як будемо жити і надалі. Вони думають про те, як їм влаштувати своє особисте життя, як думають, щоб отримати робоче місце. Сьогодні в Конституції записано, що гарантується і освіта, і робоче місце, і житло. На, на жаль, в житті це е, нереально, це не так. Тому і виїжджають молоді люди. А хіба держава чому сьогодні не має на рівні держави державної політики щодо того, щоб ці